На Львівщині відбудеться форум, присвячений вирішенню соціальних потреб громад. Як зареєструватися, говоримо із Сабіною Нікітінко, керівницею проєкту «Тижні добрих справ». Пані Сабіно, добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір, дуже вам дякую. Так, дійсно, ми завтра у будинку вчених проводимо форум для волонтерів, який має назву «Тижні добрих справ». І ми хочемо, по-перше, презентувати міжнародний проєкт «Тижні добрих справ». І, по-друге, звичайно, ми запросили дуже цікавих спікерів, які нададуть волонтерам актуальну інформацію, так, яка допоможе їм у сьогоднішній та майбутній їх діяльності. Ви знаєте, Львів – це не перше місто, у якому ми робимо подібні форуми. З тижнями добрих справ ми сьогодні крокуємо по всій країні. От нещодавно ми приїхали з Києва, Київської області, Вінниці. Після Львова буде Харків, Хмельницький та інші міста України. І ви, і ви знаєте, ми бачимо дуже таку відкритість волонтерів до співпраці, і ми бачимо, що сьогодні волонтерам дійсно трохи не вистачає цього спілкування один з одним, так, цього заряду, який вони можуть отримати в цьому ком'юніті. А цей форум, він розкаже, як в рамках тижнів добрих справ можна об'єднатися, можна отримувати допомогу, можна бути завжди в ресурсі, як правильно співпрацювати з місцевим самоврядуванням. До речі, ми дуже вдячні координаційному центру при ЛОВА, дуже вдячні пані Галині Бордун за підтримку, так, тому що цим, тим самим місцеве самоврядування показує відкритість до волонтерських проєктів. Це є для нас і для всіх дуже сьогодні важливим. На форумі передбачені дуже цікаві спікери, як і для громадських.
Хто саме якраз безпосередньо, хто саме зі спікерів безпосередньо буде присвя... буде присутній на форумі, е, як можна ще на нього зареєструватися і якщо е, конкретизувати, які важливі теми ви будете на ньому піднімати?
Ви знаєте, на форумі ми хотіли підняти теми саме можливостей для волонтерів, так, тому що е, ми звикли, що волонтери постійно там віддають, віддають, дуже хочеться їм підказати е, про їх можливості сьогодні. Спікери будуть як е, представники місцевого самоврядування, як представники Львівської обласної військової адміністрації, так, так і молодіжні ради, так, аби і молодь підтримати, і, і молодіжні організації. Також будуть місцеві е, дуже такі авторитетні громадські організації, які також поділяться своїм досвідом, а також міжнародні організації, які також розкажуть, як можна долучитися до сьогоднішніх проєктів. А, ви знаєте, зареєструватися ви можете ще за посиланням, якщо ви напишете нам на нашу сторінку у Фейсбуці «Тижні добрих справ», або просто приходьте завтра як волонтер, як ГО, об одинадцятій до будинку вчених. Ми будемо раді вас бачити. Будь ласка, ми дуже хочемо, аби волонтерське ком'юніті не тільки поповнювалося, але і постійно прокачувалося та заряджалося такою, знаєте, мотивацією. Саме для цього ми і, і робимо такі зустрічі, форуми, саме для цього і є тижні добрих справ.
Пані Сабіна, скажіть, будь ласка, а кому будете допомагати, яким чином люди так відчують вашу допомогу вже найближчим часом?
Ви знаєте, в кооперації з місцевими ГО та з місцевими волонтерами ми будемо робити абсолютно різні проекти, бо тижні добрих справ абсолютно для всіх. Вони допомагають і дорослим, так, і дітям, і громадським організаціям, і військовим, звичайно, і там В П О. Тобто наші проекти розраховані на всіх, а найголовніше, що волонтер може подати свою будь-яку добру справу, яку він хоче зробити найближчим часом, так, в нас її зареєструвати та з нашою підтримкою її е, здійснити. Ми також з тижнями добрих справ показуємо, що кожна волонтерська справа сьогодні важлива, всі рівні, це не конкурс. Так, е, хоч ти кішечку погодуй, хоч зроби масштабний форум, це все рівно, все це сьогодні потрібно, це кожна цеглинка для суспільства, тому ми хочемо надихнути цим форумом волонтерів до ще більшої праці, да, до ще більших звершень та ще раз наголосити, що кожна допомога сьогодні важлива і потрібна задля нашої перемоги.
І, напевне, наголосити, що волонтери дійсно потрібні, десь, можливо, цей рух трішечки вже занепадав останнім часом, люди зневірюються, війна довгий час триває, треба якось їх мотивувати, налаштовувати, щоб вони допомагали, щоб цей кейс не зупинявся, так?
Насправді наші... Дійсно. У мене серед знайомих є дуже багато волонтерів, і насправді я захоплююся цими людьми, тому що я знаю, наскільки вони відкладають всі свої справи і займаються волонтерською роботою, відкладають свої бізнеси, відкладають власні сім'ї, і наскільки потужно і багато вони роблять для того, аби безпосередньо Україна перемогла, аби безпосередньо допомагати нашим Збройним силам України. Чому називаєтеся «Тиждень добрих справ»? І безпосередньо трішки більше про себе, як про організаторів, розкажіть, познайомте наших глядачів із собою.
Ви знаєте, Тижні добрих справ – це благодійний міжнародний проект, який зародився в дві тисячі сьомому році в Ізраїлі. В Україні він працює вже п'ятнадцять років, але, знаєте, ми зробили таку традицію, що щороку ми додаємо по одному тижню добрих справ, і цього року нас очікує вже п'ятнадцять тижнів добрих справ. Тобто за ці п'ятнадцять тижнів абсолютно будь-хто, хто вже досвідчений волонтер, досвідчений ГО, люди, які хочуть стати волонтерами. Бо, знаєте, дуже багато людей, які побачили наші такі проекти, нашу діяльність, вони захотіли стати волонтерами, вони побачили свою реалізацію як волонтера саме в нас, вони доєдналися і завдяки цьому ком'юніті волонтерства зростає. Суть у тому, що у тижнях добрих справ люди постійно мають зустрічі один з одним, якусь комунікацію. Ми постійно організовуємо там класні івенти, гарних спікерів, які їм допоможуть у майбутній роботі, підтримку і медійну. Да? Ми допомагаємо висвітлювати їхні проекти та їхню діяльність. І дуже важливо, що ми підказуємо, як правильно співпрацювати з місцевим самоврядуванням. І більш того, ми організовуємо зустрічі, да, там, з департаментами по їх е, направленням, да, по направленням їх діяльності. Це абсолютно дружні зустрічі, де можна побачити, що, ви знаєте, немає от, от цієї перепони між владою та волонтерами, що ми одна команда і ми потрібні, і ми маємо сьогодні кооперуватися, так, особливо місцеве самоврядування, і разом робити такі проекти, разом давати таку співпрацю, яка підтримувала наших військових, цивільних, так, і все робило задля нашої перемоги.
Чи можна дивитись форум онлайн, чи буде організована пряма трансляція для тих, хто не зможе, до прикладу, прийти?
Ви знаєте, онлайн ні, ми, ми навмисне дуже хотіли, аби люди до нас долучилися, ми ще будемо робити такі форми, але, знаєте, для нас важливо таке живе спілкування, отакі живі зустрічі, де можна от один одного побачити, поговорити, обійняти, знаєте. Ну, тобто таке живе спілкування сьогодні для нас важливе, і, і ми його хочемо популяризувати. Так, звичайно, в нас є і онлайн-заходи, але саме ці наші форуми ми намагаємось робити в такому живому формі.
Завтра Львів, далі Харків.
Завтра Львів, далі Харків, далі Харків, та, та, та.
Далі Харків.
Скажіть, будь ласка, а як мотивуєте волонтерів, людей ставати волонтерами, аби вони до вас приходили з гарними ініціативами?
Після
Маєте таку можливість, до речі, їх залучити зараз в ефірі?
Ви знаєте, ми над цим і працюємо, і я вам скажу більше, ми можемо мотивувати та показувати, наскільки важлива і по сьогоднішній день волонтерська діяльність власним прикладом, що ми і робимо. Я знову ж таки кажу, да, що люди бачать діяльність, бачать, як ми самі себе реалізуємо у волонтерстві, да, бо волонтеричі ми також зростаємо, це безперечно, і як люди, і як професіонали. І люди це бачать, також хочуть доєднатися, себе реалізувати в цій ніші. Всі ми розуміємо, що е, волонтери до сьогодні дуже потрібні, що війна досі триває, що людям постійно потрібна допомога та підтримка, да, там не дивлячись ні на що. І ви знаєте, люди це розуміють, і, і мені дуже радісно, що от, от в кожному місті, що ми відвідуємо, так, люди це відчувають. І ось ми сьогодні у, у, у Львові, і форум ще не почався, але за зворотнім зв'язком від волонтерів, які завтра відвідують, дай Бог, наш захід, вже відчувають це тепло, це бажання зустрітися, бо людям, волонтерам дуже не, не вистачає, знаєте, от цієї ком'юніті, де можна там поговорити, поділитися, послухати, знаєте, поскаржитися щось. Ну, поспілкуватися один з одним в такому дружньому колі.
Дякую вам за розмову про форум, який присвячений волонтерській тематиці. Ми говорили із Сабіною Нікітенко, керівницею проєкту «Тиждень добрих справ».
Дякую вам.